Про людство встигнеш, про людей подумай. Рівненський міський палац дітей та молоді репрезентує 19-й традиційний благодійний марафон «З вірою в майбутнє». Щодня з 28 квітня до 8 травня у палаці виставки, вернісажі, дійства, вечірки, вистави, перформанси, арт-теги, фестини, концерти та шоу, незабутні видовища та цунамі гарного настрою задля адресної допомоги чотирьом талановитим випускникам палацу, трьом дітям із вадами здоров'я із особливої дитини, двом із пагінця та діткам, що лікуються в онкогематології обласної лікарні. 28 квітня, понеділок, 16:30, відкриття арт-виставки творчих робіт школи образотворчого мистецтва та майстерень поліського побуту. 17 година – урочиста посвята учасників благодійного марафону 2014 на майдані ПДМ. 18 година – відкриття 19-го благодійного марафону «З вірою в майбутнє», концерт зразкового ансамблю спортивного танцю «Ритм». 29 квітня, вівторок, 15:30 – відкриття фотовернісажу «Маю день, маю мить, маю вічність». 16 година – майбутнє юзерів для дітей середнього шкільного віку. Зразковий театр-студія «Маленький принц». 18:30 – концерт клубу «Музика мрій». 19 година – концерт народного фольклорного гурту «Веснянка», зразкового фольклорного гурту «Весняночка» та народного фольклорного гурту «Сільська музика». 30 квітня, середа. 16 година – майбутнє юзерів для дітей середнього шкільного віку. Зразковий театр-студія «Маленький принц». 17 година – концерт клубу співаної поезії «Гітар». 18:00 – концерт зразкового хору «Віват Музико». 19 година – детектор брехні для дорослих. Народний театр від ліхтаря. З 28 квітня до 8 травня свято творчості, добра, дружньої турботи та радості у Палаці дітей та молоді чекає саме на тебе.